Всім привіт! З вами Максим, і сьогодні я вам покажу один прикольний фокус. Ось у нас є така штучка. Тут в ній є один кубик. Ось ми сунемо цей кубик. Ось випадає два, а було чотири. Попробуємо ще раз. Сунемо два. Не сунеться, сунься. Чекайте. Сунься. Посунувся, ні. А. Сунься. Ну. Сказав, сунься. Ось він. Дивимось, і це вже чотири. Чого так виходить, я не знаю. І так, якщо вам цей фокус дуже сподобався, тоді ставте лайки, підписуйтесь на канал. А з вами був Максим Фокусник. Всім до побачення, всім па-па!